Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий процес, що треба звільняти морозильну камеру, щоб далі її поповнювати. Надіюсь, у вас теж так буває. Ось назбирала таких всяких залишків і думаю, що з них приготувати. А знаєте, що я з них приготую? Тут якраз все є для квасольки по-угорськи. Спитаєте, де я їла квасольку? А чи фасольку, як тут у нас кажуть на Галичині, звичайно ж в Угорщині. Як тільки перетинала Україну угорський кордон, там було таке невеличке кафе. Як же смакувала ця квасолька! І в мене тут є всі необхідні інгредієнти. Розморозила їх і готуємо. Приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом. А потім будемо разом насолоджуватись цією смакотою. Що тут у нас є? А тут у нас є шматочок ось такого сала. Він нам тут якраз піде. Дві сердельки. Теж добре. Копчена ковбаса у мене тут є, а це навіть дуже добре. Квасолька. Квасолька була заморожена молоденька у морозильній камері. Квасольку можете брати любу, будь-якого сорту. Ну, у мене така дрібненька. Шматочок шпику. Дуже добре. Куряча грудка. І це буде добре. Хоча квасольку перед заморожуванням я мила, але тепер після розмороження ще раз промию. Одразу у каструлю. У каструлю наливаю води, так, щоб рівень був набагато вищий від рівня квасолі. Ось так. Квасольку кладемо на вогонь. Вона дуже швидко приготується, тому що молоденька. Кубиками нарізаємо сало розміром один сантиметр. Порізане сало одразу відправляю у другу каструлю. Нарізаю шматочок шпику. Тут його можна трошки дрібніше нарізати. Якщо у вас в наявності немає ось такого шпику, берете підчеревину із прошарками м'яса. Шпик теж відправляю у каструлю. Це кладу на вогонь. Каструля має бути, звичайно, холодною, не гарячою, тому щоб нам добре витопилося сало. Ось так будемо час від часу помішувати і витоплювати. А тим часом, поки топиться і смажиться сало, швиденько нарізаємо кубиками цибулю. Збираємо піну із квасольки.
Та появляється жир, починає топитися сало, солонина в нас кажуть. І нехай так легенько вона топиться. Тут же достатньо жиру, смаль. Порізану цибулю відправляємо у каструлю смажитися. Цибулю будемо смажити і помішувати час від часу, так, щоб вона стала прозорою. На грубій терці натираю моркву. Звичайно, що морква і почищена, і помита. Морква теж йде в каструлю до цибулі. Цибуля стала скляною, тобто прозорою. Тоді сюди відправляємо моркву. І перемішуємо. І хай тушкується морква тепер з цибулькою і з м'ясом. Але тут ще не все м'ясо. Якраз пора тепер нарізати куряче філе. Але якщо у вас є свинина або яловичина, ви відправляєте смажитися разом із салом, тому що там довший термін приготування. А куряче м'ясо дуже швидко готується, тому я його даю тепер. Теж нарізаю немаленькими кубиками. І додаю в каструлю до всього решту. Яке тільки м'ясо маєте, таке і додаєте. Тепер попробуємо квасольку, щоб вона не переварилася, бо вона дуже швидко готується. Квасолька готова, я її виключаю. Ось такий у мене цього року перчик. Це вже фактично останній, але він сюди якраз буде добрий. Тому перець звільняю від насіння, від плодоніжки. Маєте червоний, давайте червоний. Маєте жовтий, жовтий, зелений, зелений. Ось так розріжемо перчик на декілька частин і наріжемо його соломкою. Не дуже тоненькою, такою соломкою десь на пів сантиметра. Соломкою нарізаний перчик теж йде до гурту. Нехай це все закипає. Ну і тепер будемо нарізати ковбасу. Половину цієї ковбаси я візьму. Ось такими шматочками на пів сантиметра я нарізаю ковбасу. Можете косу, можете рівно. Ось так. І ще це в мене залишилося.
То що, викидати? Та ні, звичайно, нехай іде до квасольки. Цим її не зіпсуєш. Ну, ось так і наріжу її теж, як кубасу. Можливо, за великі шматки, то ще на пів переріжу. Як я їла, то були різні види ковбаси. Ну, які у мене є. Ну, обов'язково була копчена. Ну і як угорська страва без солодкої паприки. Все перемішаю. До смаку буду солити. Недавно я готувала ось такий томатний соус по італійському рецепту суго ді помідоро. Рецепт приготування ось цього суго уже є в мене на каналі. Тому якщо у вас ще залишаються останні помідори, обов'язково приготуйте його. Страви, приготовлені із цим суго, а чи томатним соусом, надзвичайно смачні. Як свіжі потерті помідори. В принципі, вже майже все готове. Додаю сюди ковбаси. Можемо накрити каструлю і нехай так тушкується. Але через деякий час відкриваємо і помішуємо. Бачите, морква, перчик, цибулька майже розтушкувалися. І це вже все практично готове. Готове до того, щоб ми сюди відправили квасольку. Помішуємо далі це все з квасолькою. Якщо у вас є більше квасольки, не проблема, буде квасольки більше, менше м'яса. Ну, у мене сьогодні більше м'яса. Зливаю ось цей бульйон, цю юшку з квасолі, але не всю. І квасолю я не всю відправила у каструлю. Відставляємо цю юшку в бік, але ще не виливаємо. І блендером переблендеруємо. І ось цю квасолеву юшку відправляємо сюди в якості загущувачу. Все перемішуємо. Бачите? Ох, яка красота і смакота у нас вийшла. Якщо хочете гострих відчуттів, додайте сюди гіркого перцю. Я просто додам чорного перчику трошки, до смаку, небагато. І потру сюди такий величезний зубчик часнику. Можете потерти й два. Ой, це все перемішаємо тепер. Мені треба тут ще трошки юшки, тому додам ось цієї квасолевої юшки. Казала вам не виливати, тому додам її сюди. Ось таке воно було. Ось саме такої консистенції. Ось таке я їла в Угорщині.
Ось таку квасольку. М'ясо там теж було багатенько. Нехай дві хвилиночки ось так покипить. Хочете, робіть цю квасольку густішу. Хочете, робіть її рідшу. Ну, звичайно, що зараз будемо дегустувати і насолоджуватися ось цією стравою угорської кухні. Надіюся, що після виходу мого відео ця страва буде популярною і у нас. І стане невід'ємною частиною української кухні. Адже це все так по-нашому. Чи був там кропик, не пам'ятаю, але зроблю по-нашому. Ну як же ж ми без такого гарнесенького кропику? Дрібнесенько наріжу його і посиплю порізаним зелененьким кропиком. Ось таку квасольку по-угорськи ми сьогодні з вами приготували. Смачна, ситна. Із того, що залишилося у нас. Та й, в принципі, якщо купити там по шматочку, всього, не так уже й дорого вийде. Але яка ж це насолода посмакувати ось цю страву. Тому готуйте, друзі, і нехай вам смакує.
Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів. А моїм відео поділіться своїми друзями. Нехай і вони собі приготують ось таку квасольку по-угорськи.